Всім привіт! Мене звати Олександр, я керівник відділу роздрібної торгівлі компанії Koch Chemie. Часто таке буває, що коли ви заходите на сайт, ви не розумієте, що конкретно вам обрати, чим один консервант відрізняється від іншого, як працює цей шампунь в порівнянні з іншим. Тож ми вирішили продемонструвати порівняння деяких наших продуктів на конкретних прикладах. Сьогодні у нас на порівнянні будуть шампуні для першої фази мийки авто. Подивимося, як вони працюють на поверхні автомобіля, як вони розводяться з водою, яка концентрація та як їх приміняти. Моїм помічником сьогодні буде мій колега Данило. Тестувати наші засоби будемо на ось цьому авто, яке ми попередньо розділимо на три частини для оброблення їх різними засобами. Порівнювати ми будемо між трьома шампунями. Це PreFoam Excellent, Vorreiniger B або більш звична назва Multistar та Green Star. Давайте спочатку поговоримо трошки про теорію, потім перейдемо до самого примінення цих шампунів на автомобілі. Перший шампунь – це PreFoam. Це високолужний концентрований засіб для попереднього миття легкових та вантажних автомобілів. Комбінація поверхнево-активних речовин і комплексів дозволяє дуже швидко відмивати такі складні забруднення, як посліди від пташок та залишки від комах. Хороше піноутворення разом із свіжим ароматів цитрусів дають таке приємне задоволення під час мийки автомобіля. Він ідеально підходить для автомийок з коротким часом дії, наприклад, це експрес-мийки. Для його нанесення його потрібно розбавити з водою один до тридцяти, нанести на поверхню автомобіля знизу до гори, і оскільки це шампунь короткої часу дії, потрібно зачекати десь дві хвилини, поки він працює на поверхні, і змити великою кількістю води. Наступний наш шампунь – це Vorreiniger B Multistar, висококонцентрований лужний засіб без фосфатів, розчинників та в порівнянні з PreFoam без запаху він йде. За рахунок використання хімічних складових нового покоління і присадок, Multistar не впливає на лакофарбове покриття, алюміній та гуму. Він має дуже гарне піноутворення, також дуже гарно відмиває бруд. Для його застосування трошки змінюються пропорції, він розводиться з водою один до десяти, наноситься такою ж піною знизу до верху, але час реакції дає йому від півтори до трьох хвилин. І також змиваємо великою кількістю води. І третій шампунь для порівняння Green Star. Високолужний пінний очисник без фосфатів та розчинників. Можна використовувати як для С Т О, так і для очищення екстер'єру, інтер'єру легкових та вантажних автомобілів. Спеціальні розчинники корозії забезпечують високу сумісність щодо чутливих компонентів, таких як анодований алюміній. Також цей шампунь можна використовувати для мийки підкапотного простору та двигуна. Для нанесення такі ж самі пропорції, як і для мультистару, розбавляємо з водою один до десяти, наносимо знизу авто доверху Чекаємо півтори-три хвилини та змиваємо великою кількістю води. Як я казав, його ще можна використовувати для мийки підкапотного простору. Для цього трошки змінюються самі пропорції, розбавляється з водою один до п'яти. При нанесенні на дуже забруднених ділянках рекомендуємо давати трошки механічного очищення, тобто взяти щітку і прочистити самі забруднені деталі. Змиваємо водою, але рекомендуємо використовувати насадку для зменшення тиску. Також не забуваємо, що перед тим, як мити авто, його потрібно охолодити. Ні в якому разі не наносити високоактивні піни на гарячі автомобілі та не давайте засобу висохнути на його поверхні. Як бачимо, всі шампуні відпрацювали на відмінно. Кожен з них відмив ті забруднення, які були на поверхні. Різниця тільки полягає в тому, як та який шампунь і де ви будете використовувати. Якщо ви автолюбитель, в якого не так багато часу, і ви не довіряєте мийкам, де використовують для вас незрозумілу хімію та хочете мити авто вдома, для вас ідеальним вибіром буде Green Star. В наступному відео ми з вами поговоримо про шампуні для другої фази мийки авто. А я з вами не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі в наступних відео. Робіть це з Koch Chemie. Гарного дня!